Я хочу от безпосередньо від тебе почути, що зараз можна зробити для єднання, які зараз кроки варто робити безпосередньо українцям, безпосередньо людям, як реагувати на всі ці дії нашої влади, на всі ці заяви, які зараз лунають просто каскадом от з боку безпосередньо країни-агресора. Тому що от сьогодні дуже багато, власне, безпосередньо це от визнання Росією так званих ОРДЛО, да, заяви Путіна про те, що конкретно вже, да, про те, що ми хочемо гарантії, що Україна не вступить в НАТО. Та? І, власне, це після того, як наш посол Великої Британії Вадим Пристайко сказав, що а може бути. Як нам бути, як на все це реагувати? Ну, не на шашлики ж їхати, як радила влада, чекати.
Ви знаєте, люди вже дуже багато роблять. Вони вже дуже багато розуміють, що треба робити. Коли я бачу, наприклад, статтю в New York Times з нашою киянкою, якій 60 років, вона купила гвинтівку, купила бронежилет, купила відповідну форму, каску і ходить на курси по снайперській стрільбі. Коли я бачу фото вчорашнє бабусі, яка тренується стріляти лежачи в Маріуполі, я прекрасно розумію, що ці люди знають і розуміють, що їм треба робити краще, ніж президент Зеленський, да, який нам розповідає про шашлики. І, до речі, прямо зараз, у зв'язку з прийняттям його указу, місто Київ прикрашають флажками, да, такими України. Хочу нагадати, що місто Київ вже давно прикрашено дуже потужним, найпершим, найвеликим прапором України, і його видно майже з усіх куточків міста Києва. Місту Києву зараз треба додаткові кошти з центрального бюджету для організації територіальної оборони. І ми про це заявляли як фракція в Київській міській раді на минулій сесії, і будемо говорити про це завтра, не завтра, післязавтра на сесії Київської міської ради. Ось цим треба займатися. Ми єдине, напевно, найперше місто, яке прийняло програму по територіальній обороні і виділили 110 мільйонів для її організації. За нашими зверненнями, ми перше місто, яке розробило для киян інструкції, як себе треба поводити під час або загрози військової, або безпосередньо військових дій в місті, для того, щоб люди розуміли, що і як у яких ситуаціях треба робити. І це якраз поведінка людей дорослих. Але місту Києву дуже повезло і киянам, бо більшість в Київській міській раді не монобільшість. Бо більшість в Київській міській раді – це проєвропейські, продемократичні сили, в тому числі і партія «Голос», і фракція «Голос», і «Європейська солідарність». І ми якраз займаємося тими питаннями для того, щоб убезпечити киян, проінструктувати киян і допомогти киянам. На жаль, центральна влада, коли ми звертаємось з проханням, бо місту Києву недостатньо коштів у зв'язку з, в кавичках, мудрою політику центральної влади, я маю на увазі влади монобільшості і Зеленського, в нас, наприклад, на початку місяця було запрогнозовано Надходження в бюджет міста 27 мільярдів гривень, а по факту в нас в січні місяці надходжень 13, менше половини. І ми вже розуміємо, що ті речі, які б ми, може, і зробили перекиданням для організації безпеки, вже не так можемо дозволити собі. Я можу собі уявити, що відбувається в інших областях, що відбувається в інших ОТГ, коли, я хочу нагадати, коли пан Зеленський збирав, пам'ятаєте, меморандуми щодо непідвищення тарифів, коли з бюджетів розвитку міст, ОТГ гроші перераховувались на компенсацію, щоб не підвищувались тарифи. Бо він прекрасно розумів, що будуть політичні наслідки для нього. Вони настали через інші причини, там політичне переслідування опозиційних сил, зокрема Петра Порошенка. Але ж проблема безпеки нікуди не ділась. Ми могли використати кошти з бюджетів розвитку для того, щоб організувати територіальну оборону, бо приміщення для батальйонів і бригад треба ремонтувати, бо Генеральний штаб не дає нам форму для резервістів, бо в них немає резерву для окремих додаткових резервів, щоб забезпечити територіальну оборону, про що і казав Петро Порошенко, що треба виділяти кошти на формування цих резервів, на харчування військових.
Олександре, коли ми слухаємо годину питань до уряду і приходить міністр оборони і каже, що українське військо готове захищати, що вони забезпечені всім, це неправда?
Військо, яке зараз стоїть на лінії розмежування, забезпечене і готове. Я кажу зараз не про тих військових, які знаходяться на лінії фронту.
Угу.
Я кажу про ті додаткові сили, які мають дуже швидко бути розгорнутими і підготовлені к їхньому розгортанні у випадку широкомасштабної агресії або агресії, яка буде безпосередньо там на місто Київ, Чернігівська область, про яку ми говорили, кордон з Білорусією, інші області, Херсонська, Миколаївська.
Тобто стратегії цієї немає.
Це додаткові сили, які мають допомогти, зокрема, і забезпечити безпеку у тилу, який буде забезпечувати безпосередньо Збройні сили на лінії розмежування. Цим має опікуватись держава вже наперед. І якраз дуже дякую, що і «Голос», і ЄС, вони цим питанням переймаються. І, зокрема, сьогодні на пленарному засіданні я маю надію, що хоч якийсь розум з'явиться у цієї монобільшості, що якась частина депутатів хоч відкрито почне про це заявляти. Якийсь, ну, протест для захисту, хоч як хочете називайте, для захисту країни. Це дуже важливо. Ну не може місто, вибачте, міська рада, тим паче в Києві, робити більше, ніж центральна влада. Я сьогодні читаю заяву голови партії Шуляк, у мене просто волоси дибки стають. Ми будемо організовувати хаби, чи вчора ще читав, хаби для збору волонтерської допомоги і сприянню територіальної оборони. Про що ви кажете? Ви партія влади, ви її маєте організовувати з державного бюджету. Ви вже маєте казати план дій А, Б, С, Д, регулювати, інструктувати міста, ОТГ, які не зовсім всі до кінця, це ми в Києві розбираємось, а там не зовсім всі до кінця розуміють, де починається зона відповідальності там голови ОТГ чи міського голови, де вона закінчується.
Де починається зона відповідальності командира бригади чи командира батальйону, де вона закінчується? Що таке зона територіальної оборони, зона, якою голова вважається мер міста або голова обласної адміністрації? Проінструктувати своїх голів обласних адміністрацій, це президент цим має займатися. Всі сидять і чогось чекають. От в цьому проблема. Повна бездіяльність, натомість гарні якісь заяви. Натомість у нас не проводиться, он не дасть мені збрехати Леонід Ємець, не проводяться якісь курси, інструктажі з цивільної оборони цивільним населенням, яке вже гвалтом кричить, що нам робити, куди нам бігти. В Києві ми цим займаємось, а в інших областях, а в інших ОТГ цим має перейматись влада. І цим влада має заспокоювати населення, даючи йому розуміння, що все під контролем, всі в курсі, хто і як має діяти на той чи інший випадок.
От важлива новина, і таке в мене буде запитання. Сьогодні президент США Джо Байден після 22-ї за Києвом виступить з заявою по ситуації щодо України. Президент США Джо Байден буде виступати з заявою по ситуації щодо України. От коли тут стояв і говорив п'ятий президент України Петро Порошенко, а він, до речі, ну, абсолютно слушно сказав, що мало б зібратися Рада нацбезпеки і оборони після того, як Держдума Росії, власне, ну, визнала так звані Республіки ОРДЛО. То має бути якась заява. Я розумію, що РНБО завжди займається абсолютно не тим, вона займається піаром.
РНБО не для того квіточку ростила.
Да. Але вже зараз можна було б, ну, і змінити ситуацію, мали б зібратися. Мало того, я все одно чекала, що буде заява не лише Кулеби, да, а буде спільна заява загалом України і президента, гаранта Конституції, Верховного Головнокомандувача, у тім числі. Вона мала би бути, так мені видається. Да? А тут ми бачимо, що буде говорити Байден по ситуації по Україні. Знову ж таки, це одразу насторожує, зокрема, і українців у тім числі. Фух. Пан Леонід, ну, Леонід, вибач, просто якраз Ігор Мирошниченко, і я йому показувала, що надам слово.
Леонід Ємець.
Я думаю, що у нас тут немає розбіжностей, але якраз те, що ви говорите, за Україну турбується більше Байден, це характеризує нашу владу. Мені здається, що президент Зеленський – це президент симулякрів. От завтра він оголосив День єдності. І цілком справедливо. Зараз дали вказівку на всіх рівнях, на які впливає влада, аби всім вдягли жовто-блакитні стрічки. Це добре, це прекрасно, це єднає націю. Але націю має єднати влада в першу чергу своїми діями, а не указами. Бо ми знаємо точно, що президент Зеленський хоче бути першим в усьому. Тому він створює нові свята, забуваючи про реальний День Соборності, який вже існує. Але разом із тим він не робить того, що має робити лідер держави, який загрожує зовнішня небезпека. І ви сьогодні цілком правильно кажете, упродовж кількох місяців ми спостерігаємо, як наші міжнародні партнери захищають наші національні інтереси значно активніше і дієвіше, ніж це робить влада. П'ятий президент сказав про те, що, можливо, влада гендлює такими цінностями, як НАТО. І слава Богу, що парламент попереднього скликання це поняття заніс до Конституції, бо я не можу собі уявити, що би було, якби сьогодні курс в НАТО не був закріплений в Конституції. Для Зеленського це не є цінність. І я не сумніваюся, що дипломат Пристайко робив це із подачі Банкової. Він зомбує ґрунт, він перевіряє українське суспільство на готовність захищати цю Конституційну цінність, яка насправді не просто цінність, а наша безпека в майбутньому, на те, чи варто його далі рухати вперед, чи можливо його нівелювати. Згадайте, що Зеленський говорив до того, як став президентом, що НАТО для нього це не є цінність, і її треба поставити під сумнів шляхом розгляду на референдумі. А що відбулося нещодавно? А нещодавно один з депутатів «Слуг народу», пан Мазурашу, напряму сказав, що треба поставити питання на референдумі, чи варто Україні рухатися в НАТО. Чи сказав Зеленський за ці 3 місяці, коли Путін шантажує НАТО і весь світ тим, щоб вони дали гарантії, що Україна ніколи не стане членом НАТО, якусь рішучу відповідь Путіну? Ні. Зеленський не дав жодної відповіді Путіну сам. Але через отакі заяви він дає зрозуміти нашим партнерам, що для нас це не є цінність, і ми готові нею гендлювати в обмін на якісь там преференції, в обмін на якісь там фінансову допомогу, і нібито в обмін на гарантії миру. Безперечно, ми миру від цього не отримаємо. Ми отримаємо і війну, і ганьбу, і будь-що інше. Для Зеленського, на жаль, сьогодні будь-які дії, вони, ну, з невідомих мені причин, вони є страшнішими, ніж імітація цих дій. От коли ми говоримо про те, чому немає реакції належним чином української влади на ті виклики, чому Зеленський не реагує на те, що наші міжнародні партнери говорять, ну, вочевидь, є декілька причин. По Мінському процесу для мене сьогодні є три причини, чому Зеленський говорить про Мінськ, так як нібито про те, що він зобов'язаний досі виконувати. Сьогодні Росія зробила все для того, щоб в Україні були підстави відмовитись від Мінська. Або у Зеленського немає плану дій, про який він говорив вже дуже давно, бо він його нікому не пропонує. Або Зеленський домовився з Путіним і хоче реалізувати Мінськ за реальним сценарієм Москви. Ми це чітко розуміємо не тільки з вуст Путіна, а й з вуст п'ятої колони. Ну або найбожевільніший проект, але він також не виключаю я його. Зеленський хоче виконати Мінськ для того, щоб помститися Порошенку і покласти відповідальність всю на нього, не розуміючи наслідків того, що може відбутися, якщо виконувати Мінськ на умовах Кремля. Можливо, це причина того, що заявляє сьогодні Шольц в Кремлі, що буцімто Зеленський йому щось прогарантував. Я не розумію дій нинішньої влади. І я розумію єдине, що ми сьогодні маємо об'єднуватися довкола зовнішніх загроз і створювати нестерпні умови владі, аби вона розуміла. Народ готовий захищати країну. І вони мають бути з народом. Бо інакше ця влада буде на боці Кремля, на боці Путіна, який використовує фрази і використовує дії Зеленського для того, щоб нівелювати усі ті загрози, які реально сьогодні, ну, є перед Україною. Останнє, ще раз повторю, у мене немає жодних сумнівів у якості і достовірності даних американської і британської розвідки, про яку вони говорять упродовж кількох місяців. Я не маю жодних сумнівів у тому, що наші партнери зробили все для того, щоб, повідомляючи цю інформацію, нівелювати всі наміри Путіна напасти на Україну. Але разом із тим, піднімаючи градус, який почав піднімати Путін, вони створили умови для того, щоб забезпечити нас зброєю. Сьогодні в Україні є безпрецедентна підтримка нашої міжнародної спільноти не глибокою стурбованістю, а реальною зброєю, якою ми можемо захищати нашу країну. Але влада нічого не робить для того, щоб не лише отримувати ту зброю, але, граючи на одному боці з нашими партнерами, отримати більше, в тому числі для протиповітряної оборони, в тому числі і для того, щоб наша армія реально була забезпечена всім тим, що необхідно, аби стримати спротив.
Замість цього Зеленський оголошує нові свята, замість цього Зеленський підписує порожні укази, замість цього Зеленський не чує опозиції в парламенті, яка реально пропонує дієвий механізм фінансування армії. Тому що дійсно той указ не передбачає підняття зарплати Зеленському, але піар уже пішов. І хтось вважає, що Зеленський розбудовує армію.
Так нещодавно ж був указ.
Той указ...
В чому проблема з тим указом?
Ні, так я ж про цей указ і говорю.
Скажіть, будь ласка.
Пан Синютка ж сказав, ми ж вже проаналізували той указ. Це указ про те, щоб доручити розробляти законопроекти.
Вчиталися потім в той указ.
В ньому немає коштів, в ньому немає реальних законопроектів.
Вже є, да.
І фінансування, яке вони збиралися збільшувати до 3 мінімумів, воно передбачається до 23-го року. За умови, якщо Кабінет міністрів десь знайде гроші, і за умови, якщо відповідні закони будуть розроблені. Вони сказали, ми скасовуємо призов з 2024 року. За умови, якщо відповідний закон буде розроблений, розглянутий в парламенті, проголосований. Ось це ті симулякри, про які я говорю. І коли мова йде про реальний механізм фінансування армії, його не хочуть підтримувати. І не тому, що там усі такі легковажні у слугах народу, тому що команди згори немає.
Угу. Знаєте, я хочу
Розумієте, в чому проблема?